Дисклеймер. Мої відео носять суто розважальний характер, але прошу не забувати, що війна все ще йде. Донатьте на ЗСУ, не проявляйте байдужість і будьте свідомими. Дивіться і підтримуйте українське. Всім кра, любителі Вахи! Якийсь час тому я наткнувся на одне цікаве відео по Warhammer Total War. І щоб привнести трохи різноманіття на канал, вирішив зробити подібний відос на свій манір. Якщо такий формат припаде вам до душі, то подібних відосиків у майбутньому буде більше. І перед початком попрошу залишити вподобайку, коментар і підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили. А також нагадаю, що на каналі є спонсорство, і ті, хто підтримує канал гривнею, отримують доступ до відосів і шортсів раніше від решти підписників. Ну а тепер починаємо. В якомусь сенсі сьогодні у нас буде гайд плюс челендж, плюс летсплей, називайте як хочете. А якщо поконкретніше, чи можна перемогти в кампанії, граючи винятково жінками? Спойлер, так. Для цього нам знадобиться королева мати усього ельфійського роду, Аларіель Сяюча. Особлива механіка, прости господи, цієї персонажки – це єдність Ультуана. Коли тут володарюють високі ельфи, на фракцію розповсюджуються позитивні ефекти, як от поліпшення порядку. І навпаки, чим більше земель контролюють не ельфи, тим більше накладається штраф. Отже, перша наша умова перемоги – це методично винищити усіх зайд із нашого чарівного острову. Справа від Ультуану розміщена Бретонія, яку заповнили живі мерці і орки. А в чарівному лісі засіли злі дерева-расисти. І ще один підвид ельфів. А ще тут є фея-чарівниця Моргана, яка, спойлер, також по суті ельфійка, тому по можливості треба їм усім допомогти. Трохи вище Альбіон, де засіла найстаріша обіженка цього світу – Белакор. І я даю 100%, що він сам оголосить війну і припреться нас грабувати. Тому треба знову відправити його демонічну сраку у вимір хаосу. Коли закінчимо із цим, залишиться найбільша проблема – емо-ельфи. Хто не знає, раніше ельфи були єдині, але потім стався Малекіт, і тепер у фентезійній Канаді засідають садомазо-гостровухи. Їх король Малекіт хоче завоювати Ультуан і насильно взяти у дружини Аларіель. Його мамзель Мораті хоче затягнути у ліжко Тіріона, який є далеким пращуром її першого чоловіка, і заразом коханцем Аларіель, з якої Тіріон, до речі, також має спільну кров, що робить це все дуже дивною Санта-Барбарою з інцестом. А ще є Хелеброн, просто дуже стара ельфійка, яка, щоб омолодитися, купається у крові своїх жертв. Для Аларіель по грі, принаймні по другій частині, вона є архиворогом, а тому разом із двома попередніми індивідами підлягає знищенню. І найголовніша умова проходження – ніяких чоловіків, лише прекрасні і смертоносні ельфійки. Я тут вже тільки на записі подумав, що було б логічно випустити цей випуск на 8 березня, але я силу почу і буквально записую це 8 березня, <laughs> тому таке. Аларіель розпочинає кампанію у самому серці Ультуану. У кожному місті, в якому вона побуває, залишатиметься енергія природи. Цей ефект підсилить прирост населення у провінції, поліпшить настрій, зменшить ворожу погань і ще й даватиме +1 до впливу на наступні 10 ходів.
Вплив – це особливий ресурс високих ельфів. У нього буквально дві основні функції: або зміна відносин між фракціями на кращі чи гірші, або змога винаймати лордів і героїв з позитивними рисами. Бо ті, що вартують лише золота, зазвичай мають якийсь недолік, бігають повільніше або погано розбираються в фінансах. Ефекти енергії природи нам дуже знадобляться для розбудови міст. Наша мета – це третій рівень поселень, адже саме тоді стають доступні галереї Фрейлін. Це будівля суто Аларіель, більш нікому вони недоступні. Тут винаймаються сестри Авелорна і, власне, Фрейліни. І саме вони будуть вигравати нам битви. Сама ж Аларіель лучниць бафає на кращу стрільбу і на усю фракцію збільшує максимальну кількість фрейлін. Окрім цього, на третьому рівні поселень нам відкриється архів, а з ним і чаклунки. Як мінімум одну таку панну на армію треба мати. І тепер трохи поконкретніше про кожну із наших героїнь. Аларіель Сяюча є лордом-магом, яка володіє закляттями знань життя, світла і вищої магії. І в принципі вона може як підтримати армію, так і нанести чималу шкоду. На 16 рівні вона сідає на великого орла, що робить її вкрай мобільною. Але до певного моменту ми використовуватимемо її лише для зцілення армії. На 12 рівні є дві взаємовиключні гілки. Кров і вогонь – це змішана гілка, яка поліпшує пересування по мапі кампанії, бойові характеристики Аларіель і її війська, окремо лісових духів, що нам тут не знадобиться, і магію. Вкрай корисні навички, але не настільки, як приписи традицій. В усіх провінціях поліпшиться настрій населення, кожне поселення буде приносити більше золота, інші ельфи нас любитимуть, там, де перебуває Аларіель, будівництво буде дешевше, і останні дві навички найважливіші. Збільшиться максимальна кількість можливих для винаймання фрейлін, їх рівень, і ми зможемо винаймати їх у будь-якому нашому поселенні. І друга навичка – ворожа погань зникатиме швидше, сестри Авелорна матимуть кращий захист у ближньому бою, і тривалість їх винаймання зменшиться на один хід для усієї фракції. Сестри Авелорна є, напевно, чи не найсильнішим загоном дальнього бою у всій грі, і можливість винаймати їх за один хід – це прям імба. Вони далеко стріляють, пробивають броню, мають одночасно магічні та палаючі стріли, і навіть якщо ворог до них наблизиться, вони все однак зможуть дати гідну відсіч у ближньому бою. Фрейліни – це як сестри Авелорна, але героїні. Серед транспорту у них є лише кінь, і вони можуть стріляти, поки рухаються. Замість мечів носять спис, що допомагає проти кінноти і монстрів. Серед навичок на мапі кампанії вони лікують нашу армію і збільшують приріст населення у провінції. Мають бойову гілку, що покращує військові навички саме у ближньому бою.
А на 12 рівні на вибір є один із трьох варіантів. Перший – це дипломатія, що покращить відносини із ельфами, іншими фракціями, поліпшить дохід від торгівлі і нарощуватиме вплив. Далі захисниця Вічної Королеви, що зробить Фрейліну живучішою, надасть змогу покращувати захист навколишніх лордів і героїв і відкриє особливу здібність. Двічі за бій ворогів у обмеженій зоні можна буде знерухомити, і вони ставатимуть вразливішими до вогню. Остання гілка – це лейтенантка Вічної Королеви. Тут є бонус проти великих цілей, поліпшення стрільби і пасивна здібність, що покращує усіх лучниць навколо Фрейлін. Найбільш ефективним варіантом буде друга гілка, але хоча б одну Фрейліну потрібно вкачувати в третю. І ще на 16 рівні у них є унікальна навичка, яка робить їх живучішими і поліпшує настрій населення на усю фракцію. Тепер перейдемо до чаклунок. Тут кому як подобається. Я, наприклад, обиратиму магію світла через закляття Тенета Аментока. Його звичайна версія знерухомлює одного супротивника, а поліпшена знерухомлює усіх у зоні дії на 20 секунд. Якщо потрібна шкода, то чаклунки вогню і тіні з цим добре впораються. Єдине, що я не брав би у основну армію чаклунок життя, бо для зцілення у нас є Аларіель. Стосовно технологій, все доволі скромненько. Є 5 технологій, які поліпшують сестер Авелорна, і найпотрібнішу з них ми розблокуємо найпершою. Решта вже будуть опціональні. Технологія на поліпшення рівня при винайманні, як на мене, взагалі сміття, а інші три зосереджені на ближньому бою. Сестри добре дають відсіч мечем, але я не буду кидати лучниць у ближній бій спеціально. Ці технології плюс навички Аларіель, плюс здібність Фрейлін робить сестер Авелорна вкрай небезпечними у бою. Кілька залпів і найброньованіші ворожі загони перетворюються на друшлак. Що ж, вступ був довгенький, тепер до гри. На старті у розпорядженні Вічної Королеви є один загін сестер Авелорна і одна Фрейліна. Решту війська видаляємо і займаємо оборону, бо цією армією ми можемо хіба що суїциднутись. У столиці будуємо усі доступні промислові споруди. Господарство дозволить чим хутчіш збільшити населення. Розважальні споруди також виконують доволі важливу роль, поліпшуючи настрій населення. А у ельфів при високому показнику настрою збільшується дохід золота з двох будівель. Також чим швидше треба домовитися про торгівлю, бо дрібні фракції ельфів Ультуану мають традицію швидко дохнути, а нам завжди треба будуть гроші. Найпотенційнішим союзником з перших ходів стане наш коханець Тіріон. Зі старту може погодитися торгувати, а за декілька ходів підпише і оборонний союз. При найкращому розкладі на 16-му ході ми вже добудуємо галерею Фрейлін і на хід пізніше башту магів. А на 22-й хід матимемо хоч і не повний, але солідненький стек смерті із 11 сестер Авелорна, 4 Фрейлін і чаклунки магії світла.
Також зазначу, що деякі додаткові навички героїв прям дуже корисні. Фрейліни можуть додатково зцілювати армію, збільшувати боєзапас і покращувати бойові характеристики усього війська. У чаклунок все трохи відрізняється. Тенета — це дуже добре, але інколи корисніше закляття типу обстрілу. І деякі навички дають змогу використовувати закляття інших видів магії, ще й з першого рівня. Мій фаворит – провідник енергії. У світлих магів атакуючі закляття або у вигляді виру, або з навісною траєкторією. І останнім я прям дуже мажу. А провідник енергії відкриває доступ до блискавки Уранона. Б'є потужно, по точно обраній площі і пробиває броню. Лише з нюансом, що ворожі війська будуть ухилятися від цього закляття, тому потрібно направляти винятково у скупчення противників. Поки я вийшов зі столиці, Тіріон знищив ельфів-культистів ліворуч від нас, темних ельфів у нашій провінції і пішов бодатися із вампірами-піратами, що вже знищує два ельфійських королівства. Перша сутичка була при воротах Фенікса, оборонній фортеці, що мала б захищати внутрішнє королівство Ультуану. Але зараз діє прямо протилежно і контролюється ворогом. Тут сидить чималий гарнізон і ще й підкріплення підійшло, а в нас неповна армія. Але тупість штучного інтелекта не можна недооцінювати. Це вже третя частина в цій серії ігор, але облоги залишаються нудною хтонню. Фрейлінами пробиваємо ворота і йдемо в ближній бій. На нас накидаються усі, включно з лучниками. Штучний інтелект не може дати наказу стріляти, бо попаде по своїм, тому відправляє їх у штикову. Утворюється така куча мала, і це все зверху дуже добре гатиться магією. Лучниць я підвів під самий кінець битви, бо чомусь вежі продовжували вести стрільбу, навіть коли на них нікого не було. А зайвих втрат на початку нам не потрібно. Ворота наші і головну армію темних ельфів було знищено, що дозволило без перешкод захопити решту поселень. Але в цей момент до нас відправилась кривава подорож. Карга Хелеброн час від часу надсилатиме нам ось такі армії щастя і різанини, що нищитимуть наші поселення. Але на цей момент Аларіель була на місці, і ворожа армія просто самоліквідувалася під стінами нашого міста. Святилище Хейна залишилось майже без захисту. Тут були стіни, але вони більше завадили захисникам, бо штучний інтелект не виводить війська за межі поселення при обороні, а тому вони просто стояли і чекали, поки їх застрелять. З його захопленням зникли і останні темні ельфи на Ультуані. Тут якраз Аларіель отримала квест на артефакт. У неї їх взагалі три. Жезл Авелорна є зі старту. Він допомагає краще чаклувати і накопичувати магію. Камінь Іші покращує захист власниці і роздає навколишнім союзникам супротив до фізичної шкоди. Його дають за захоплення воріт Фенікса. Останній артефакт — зірка Авелорна, і для його отримання треба перемогти у битві з воїнами Хаоса. Сама битва має нюанси. Якщо необачно піти на ворогів, то зі спини нас атакує прихована кавалерія, І навіть знищивши її, я зазнав втрат від артилерії і мага металу. Зірка Авелорна, яку ми після цього отримуємо, підвищує дисципліну військ навколо Аларіель, лікує армію на глобальній мапі і двічі за бій дозволяє зцілити трьом союзникам 20% здоров'я. А разом усі артефакти поліпшують абсолютний опір королеви і дають +1 до контролю в усіх провінціях. Паралельно з цим по нашій території без перестану шастають армії Нкарі, звеличеного демона Сланеш. Тут мені дуже пощастило, бо він воював із Тіріоном, і біля воріт Фенікса у них відбулася заруба, і добити напівдохлі армії демонів було неважко. Сланешити хоч і доволі швидкі, але мало броньовані. І на цей момент у мене вже були вкачані тенета, і якщо якийсь ворог не потрапляв у їх дію, їх зупиняли фрейліни. За перемогу над демоном дають бонус для швидкості пересування усій армії, що для лучниць доволі корисно. Нкарі не встиг ще захопити пів Ультуану, а тому вибити його з острова було дуже легко. Плюс завдяки цьому ми здружилися з ельфами Іврессе, які також були втягнуті у війну зі Сланеш. Я потихеньку планував, що робити далі, але за мене вже все вирішили. Останнє поселення демонів було у Бретонії. І раз я туди і так буду плисти, то чому б не випалити зеленошкірих? Благо, більшість територій були під контролем короля Леонкура, а у ватажка гоблінів Грома Пуза всього два поселення і доволі ніяка армія. Це був швидкий він, і риса, яку дають за перемогу над ним, поліпшує відносини з рештою високих ельфів. Поселення тут тримати великого сенсу я не бачив. Можливо, я пішов би ще далі гасити щурів, але на Ультуан знову припхалися демони. І варвари, і темні ельфи. А тому міста я просто продав за непогану ціну і заключив союз із королем Бретонії. Наступні 10 ходів були чистим тліном. Нейтральна армія Орда грабувала мої поселення і розбігалася від Аларіель. Хелеброн знов направила садомазотусу, і вони знесли три поселення, включно зі святилищем Хейна. І я так до кінця гри і не зміг взяти собі проклятий меч. І як я і казав, з війною приплив Белакор, але спочатку він спалив ще одне менше королівство ельфів – Котік. Після відбиття усієї цієї дурки треба було ліквідувати найближчого ворога – Белакора. Це було ще ходів 5-10 біганини, бо або він, або його васали тікали від нас і пливли до Ультуану. Благо, цю рогасту шмонь не тільки я не переварюю, а тому до війни доєднався Іврес і відбив напади. А я тим часом взяв в облогу столицю. І пам'ятаєте, я говорив за тупість облог. Так от, у деяких міст є сліпі плями, місця, які не обстрілюються оборонними вежами. Тому я без жодних проблем спалив ворожі війська. І за перемогу над Белакором отримав доволі непогану рису. Після цього залишилися темні ельфи, і, на моє превелике щастя, тут все було не так погано. Тіріон вів війну із Мораті, і доволі успішно. Зазвичай їй на допомогу приходив Малекіт, але цього разу йому завадили сестри сутінок, лісові ельфійки, що примудрилися захопити увесь центральний регіон Нагарота. Поки я сюди приплив, Малекіту оголосив війну сланешицький воїн хаосу Зигвальд. І поки вони проливали кров одне одного, я під шумок Позбавився від Хелеброн. Частина її війська — це майже голі відьми, що одразу ж вмирають від стріл, а решта вояк навіть не змогли підійти до наших рядів за рахунок тенет чаклунки та здібності Фрейлін. Я захопив Харганет, і це присікло подальше направлення кривавих подорожей до Ультуану. Фінальним, як я думав, босом став Малекіт. Він відправив зо 6 армій по сраку Зигвальда і ще мав два ковчега з повними арміями на воді. Я вирішив трохи пообчекати і розбудувати Харганет, і опісля почав винаймати нові війська. Аларіель я направив за основними силами темних ельфів, а нових лордів чаклунок захоплювати поселення, які залишилися абсолютно без захисту. Самого Малекіта було перемогти взагалі неважко. Штучний інтелект занадто в себе повірив і направив його до нас без підкріплень. На авторозрахунку показувало, що він має перемогти, але його армія складалася майже повністю із арбалетчиків. Вони добре стріляють, але на меншу відстань, ніж сестри Авелорна. І це доволі критично. Єдиною небезпекою був Малекіт, який може чаклувати і сидить на драконі. Але знов тупість штучного інтелекта. Виманити його на лінію вогню і прибити на місці взагалі безпроблемно. Більшу небезпеку складав подальший напад двох армій. Тут вам і медузи, які боляче стріляють, і балісти, сильний лорд та ще й чаклунки. Втім, тут мені пощастило. Битва розгорнулася на мапі, де по центру є вузький перехід із чудовою зоною обстрілу. Перша армія кучкувалася навколо героїв і була здебільшого знищена закляттями Аларіель. Підкріплення ж почимчикувало за лучницями, біля яких я залишив чаклунку світла, що не дала ворогам пройти через переправу. Загалом я знищив чи то 4, чи то 5 армій, і ще дві полягли від рук Сланишита. Я думав, ГГ, це кінець, зараз спокійно позахоплюю територію темних ельфів, але ні. Походу Зигвальду ну дуже подобалося проводити час із Малекітом, і коли я розбив темних ельфів, він оголосив нам війну. Я взяв в облогу його столицю, і це була перша і остання битва, в якій ми понесли чималі втрати. Зигвальд ну дуже живучий і примудрився вбити двох фрейлін, а за рахунок магії вмерла чимала кількість сестер Авелорна. Просто щоб ви зрозуміли, у битві проти Малекіта померло аж дві ельфійки. Тут же полягло 2,5 сотні. І зі смертю Зигвальда основні сили хаосу у регіоні були знищені. Ультуан об'єднаний, а навколишні регіони захищені. Можливо, вийшло доволі сумбурно, але загалом весь процес мені був до вподоби. Мені буде цікава ваша думка з приводу цього формату, бо в мене вже є кілька ідей в запасі. А також, якщо відео було вам до вподоби, попрошу показати це вподобайкою, коментарем і підпискою. І хочу подякувати своїх спонсоряток, які підтримують канал гривнею і отримують доступ до відео раніше від решти. Ви в мене найкращі. Ну а на цьому край і до наступного разу.